Ті, хто дивляться кожен випуск, ті вже розуміють, що буде тут. Бо тут у нас буде чергова порція книг. Їх дуже багато. Так, раз, два, три, чотири. Я, чесно кажучи, не хочу на них дуже сильно навіть зупинятися, тому що цілком зрозумілі предмети. Через те в нас, власне, і по 12 посилок пішло. Я думаю, ви помітили, да, що я збільшив об'єм. Для мене це не є дуже вигідним. А в плані того, що посилки потрібно знімати в будь-якому випадку, а щоб їх купити, вони трохи коштують, але тим не менше. Так. Прикол. <laughs> Хтось був дуже голодний до навчання, мабуть, а юридичний довідник для населення. Дуже актуально. Так, тим не менш. Да, такий. Окей. Свинарництво. Дуже актуальна книга, будь ласка. Психологія. Ще більш актуальна книга. Так, і тут у мене є щось цікаве. Обкладинки, серйозно. 25-й рік, а вони використовують обкладинки. Так, у нас тут є Кобзар. Література і мистецтво. Але, ну, я такого Кобзара ще не бачив, чесно вам скажу. Він прям, ну, прям, знаєте, тут навіть якась закладка є. Так. Кобзар у Топлик 7, 76, 78. Концається, наче довгі коси. Окей. Але, ну, прям дуже гарний стан, по-перше. А по-друге, ну, я дійсно такої книги ще не бачив. Порік. У мене до Тараса Григоровича і до саме збірки кобзарів є певна якась магія і тяга, тому дешево я їх точно продавати не буду. Їх то буду в будь-якому випадку продавати, бо мені потрібно відбиватися. Але дешево я їх не віддаю. Це вже другий кобзар, який ми знаходимо за весь час. Да, по-моєму, другий. Давайте next. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Так.
Хай Бог милує. Дайте подивитись, що вже тут. Доміно. Доміно. Да. Як і написано. Не люблю цю гру. Чесно кажучи, мені як в доміно грати, то проще партійку в карти розкинуть, ніж оце ось. Телеграм на продаж. Залітайте, забирайте. Так, next. Просто коробочка. Звернув на це увагу, тому що там, ну, зазвичай на ТТНках Made in China, а тут написано, що типу этот, United Kingdom, UK. Звернув увагу, бо, типу, що? Ну, така коробка. Скоріш за все, з-під годинника якогось, але годинника тут немає. Я був би б не проти, якби тут був би годинник. Так, ну, тим не менш. Окей. Коробка. Чи коштує щось коробка, я не знаю, але ціну в будь-якому випадку ви побачили, якщо вона є, ну, якщо ціна на неї є. Далі у нас чергова третя світодіодка. Кому потрібно, пишіть. Ціну я на них поки не знаю, але ви ціну бачите, тому що я пишу все пулом. Так, я йду по очевидним. Все. Тут і на коробці написано, і на оцій ТТН написано. Тому що тягнути? Да. Катушка. Працює. Під ліву руку. Та за що? Ну, якщо я не помиляюсь, начебто можна поміняти просто шпулю і буде під праву, якщо не помиляюсь. Ну, під ліву це не моє, я привик під праву. Да, під праву зручніше. Окей, така катушка. Ну, працює. Все окей. Не знаю, по чому зараз катушки. Погуглю, подивлюся. А що у нас за бренд? Фіги якийсь такий. Ну, щось китайське.
Так, окей. Ідемо далі. Давайте тоді оце. Не знаю. Такі штуки. О, типу. Видно, да, що це? Я не бачу сенсу розпаковувати другий, але цей розкрию. Це не буде продаватися, 100% залишимо собі. Документи відправляються, по ФОПу відправляється все для клієнтів, для всього. Тому нужна річ. Я скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10. 10. Звичайні, крафтові, без всяких там емблем і всього іншого. Не думаю, що це буде коштувати прям дорого, але це практично, це те, що використовується, тому не скажу, що це якийсь там мінус для нас. Якщо їх там 10 штук і вони коштують по 10 гривень, то це нормально. Скільки вони коштують по факту, я, звісно, не знаю. Гуглить не буду, чесно. Я сотню за два цих пакунки дам і все. Не буду нічого дивитися. Так, йдемо далі. Знову ці листівки. От тут новорічна тематика. Кролики. Коротше, все новорічна тема. Я, знову ж таки, зациклюватись не буду, бо люди пишуть, що я там багато ялозю, все ото довго тяну время, щоб не писали гадості мені. Більш детально можна буде в Телеграмі роздивитися згодом. Я не одразу публікую, але згодом. Згодом можна буде. По раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Ну, коротше, десь 30 штук. Якщо тут немає ніяких рідкісних, то вони оптом по 2 гривні віддаються і все. Ну, 60 гривень. Якщо є щось рідкісне, то там може бути 5-10 гривень, а якщо щось дуже рідкісне, то й дорожче. Але основна маса — це 2 гривні на об'єм. І все. Так, ідемо далі.
Знову мішки. Ой, їх тут багато. Так, калібр поменше, але їх тут багато. Так, такий ведмедь, такий ведмедь. Не знаю, хто це собирає. Ну, не моє. Добре, що мене жінка таким не страдає, серйозно. Бо це такі пилезборники, що кошмар. Три ведмеді. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так. Бачите, ніж взагалі вже не ріже. Того я все і рву. Ой, я щось зачепив. Буває. Що я зачепив? Моя ти поросятко. Поросятко трішки зачепив. Ну все, мінус бабки. Жаль. І ще партія. Такі мотиви. Це у нас теж і Новий рік, я бачу тут, і 8 березня, і кролики з сердечками. Ну, така тема. О, така. Скільки їх тут? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ну тут побільше буде 27, 28, 29, 30, 34. Ну, та ж сама ситуація по 2 гривні. Плюс-мінус там щось воно буде. 60-70 гривень. За умови того, якщо не буде рідкісних, але щоб дізнатись, чи є рідкісні, їх потрібно перевіряти, сидіти, лінзувати кожного. Я не буду цього робити, я просто виставлю лот в телеграмі. Кому цікаво, зайде, купе. Кому не цікаво, не купе. Все. Більше я нічого там робити не буду. Так. От. Мені так проще. Я роблю так. Кому подобається, той приймає участь, кому не подобається, не приймає. Так, значки. Є там ще щось чи нема? Так спресували його, що пипець. Якесь пап'є-маше.
Ну, вроді би нічого більше нема. А, не, есть. Я ж кажу, тут 500 слоїв просто. Боже, ну. Это капець. А тут ще й голка відкрита, поняли? Так, ну, вроді нема. Не поранився, і то хорошо. Так, що у нас тут по значкам? Така машина. Це у нас що? Це у нас потяг. Така штука вже була у нас. Це у нас що? Мені самому цікаво. АК-2214 Полтава. Будь ласка. Так. Автобаза. Міннефтьгазстрой. Така якась вона, бачите, наче засиліконена. Так. Такий просто знак. Куди вам іти? А, і такий у нас теж вже був. Окей, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Знову та ж сама ситуація. Я, ну, типу, не буду їх однозначно перебирати, лінзити, дивитися, що там як, лот виставляється і все. Тому я їх оцінюю по 10 гривень, по чому вони там продадуться, ми окремо узнаємо в іншому відео. А на цьому все. Всім дякую та до зустрічі!